Є в мене така собі проміжкова новина. Декілька днів тому я написав е, заяву на ім'я президента на працевлаштування. Мені запропонували е, певну посаду. Єдине, я поки що не буду нічого говорити, тому що я давно працюю на держслужбі і можу сказати, що е, за ніч може все, або за годину, може все повністю перекрутитись, е, може бути прийнято інше, інше рішення, можуть з'явитись якісь обставини, які, ну, поміняють абсолютно або призначення на посаду, або, або взагалі не призначення на посаду. Ем, до речі, хтось там писав про Казахстан, можу сказати, що е, як приклад може наводити і Казахстан, але він не дуже тут доцільний е, і доречний. Чому? Тому що ну, це було більш політичне рішення, знаєте. Е, керівником Луганської військової адміністрації хотіли просто дати ляпас е, Путіну, Лаврову, там, цим призначенням. Ну, це була така політика. <clears throat> Звісно, що наш ворог кістьми лягав, але зробив все, щоб цього призначення не було. Хоча в майбутньому це піде нам на користь України, бо є певний люфт в договірних процесах з тим самим президентом Токаєвим. От. Може, потім для історії розповім, які були в мене пропозиції за той час, поки я не працював на держслужбі. Я відмовився, але ну, вони були такі дуже цікаві. По грошам це було дуже цікаво, по посаді, ну, для мене дуже смішно.